Слава Україні! Декілька тез, які хотілося озвучити саме сьогодні, коли в Україні відзначаються декілька свят, і кожне з них несе в собі не лише історичні або сучасні сенси, несе в собі генетичний код нашої нації. Отож про все по порядку. Ніч тривог. І сьогодні цих тривог теж може бути дуже багато. Так само, як залишаються актуальними можливості ворога наносити ракетні удари та атаки дронами камікадзе. Але у ворога немає того, що є у нас. Це наші сили протиповітряної оборони, це наша з вами єдність і дотримання правил під час повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і, звичайно, ми говоримо про загрози з моря. Там наразі перебуває до 15 ворожих кораблів та катерів. Серед них 3 ракетоносії і підводний човен. Тобто до 20 калібрів, можливо, можуть полетіти в наш бік. Але ще раз кажу, у нас є сили протиповітряної оборони. І вони стануть ще кращими, тому що Захід, наші партнери за океаном, відреагували на те, що відбувається навколо України, і прискорили надання нам зброї, а саме систем протиракетної та протиповітряної оборони. Звичайно, ми слідкуємо за тим, що відбувається на південному напрямку. Бої тривають. Важка робота Збройних сил. Ми віримо та підтримуємо. І впевнені, наші землі обов'язково будуть звільнені. Ну а тепер про ті моменти, про які хотів озвучити. Дивно сьогодні дивитися про тих, що вчора кричали: от Росія вдарить ядерною зброєю, що нам робити? Тепер кричимо, дехто з нас, а давайте ми самі вдаримо ядерною зброєю. А що це там наші союзники не хочуть відбиватися ядерними ракетами? Любі друзі, Росія не почне ядерної війни, тому що, і не дай Бог, це почнеться, не буде тих, хто натисне кнопку, бо якщо натиснуть, вже не буде кому спостерігати за підсумками цієї війни. У наших партнерів є достатньо зброї, і Росія незабаром на собі це відчує. Зброї, яка не дозволить ворогові застосувати саме ядерну махіну. Отож, видихніть, нам є чим займатися, і дотримуйтесь інформаційної гігієни. Ну і так само давайте не перебільшувати значення російської міці. Ні, я не до того, що треба закидувати їх шапками. В них достатньо зброї, достатньо заліза. Навіть Т-34 познімають з пам'ятників, аби намагатися душити нас. Але, дивіться, головна мета війни полягає, одна з них, у тому, щоб виснажувати ворога, його ресурси. Сьогодні Збройні сили України це роблять просто блискуче. І тому те, що втрачає Росія, вона також швидко відновлювати не може. Тобто ресурс стає меншим. Проста арифметика. Отож, звичайно, ще раз хочу привітати вас з святами.
Це день створення Української повстанської армії, це день українського козацтва, і недаремно ворог продовжує бити по Запоріжжю. Тримайся, Хортиця, тримайся, козацький крає. Сьогодні день захисника і захисниці України. Сьогодні Покрова. І я хочу, щоб Покрова була над кожним з нас, без винятку. Для кого Україна є понад усе. Для кого майбутнє наших дітей саме тут, на нашій землі, це найголовніша справа життя. Божої нам милості, перемоги і миру. Тримаємо стрій. Все буде добре, я знаю. Слава нашій нескореній нації. Смерть ворогам! І посмішка. Сьогодні варто посміхнутися. Власне, як і завтра. І особливо в День перемоги. Все буде Україна!